Фармадол таблетки від головного болю.
Ох, друзі, доброго ранку всім. Чоловіча кухня в День української державності, в день хрещення Київської Русі. Сьогодні готуємо улюблену українську страву. І називається вона бендерики. Млинці і гарний фарш начинка. Друзі, бендерики. Чому бендерики? Не бандерики. З нашим е, е, славетним великим українцем Степаном Бандерою це ніяк не пов'язано. Це пов'язано з містом Бендери. Тому і бендерики. Ну, вісімнадцяте століття наші козаки були в облозі. І не дивлячись на той занепад, в якому вони тоді були, все одно креатив був і не, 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 незламність. І вони придумали тоді в місті Бендери готувати ці бендерики, знаходили можливість. Тому українці креативні в будь-якій ситуації, і це прекрасно. І саме цю страву ми сьогодні будемо готувати. Кілька моментів і набір інгредієнтів зараз маєте побачити на екрані. Ну, начинка, безумовно, це фарш. Фарш у нас телячий буде. Можна комбінувати зі бараниною, свининою. І головне, друзі, щоб фарш був соковитим, не треба ні води туди, ні молока, нічого такого. Просто додавайте туди натертої ріпчастої цибулі. Вона дасть сік не нарізаної цибулі, а натертої цибулі. І буде вам смачно. Далі, бачите, начинка, про яку я сказав. І е, в основі у нас будуть е, млинці. Млинці традиційно молоко, яйце, перець, сіль на ваш смак. Переколотали до рідкої сметани консистенції і потім смажимо. А далі цікаво, що? Як зробити ці трикутники, оці бендерики? Я трошечки дуже прискіпливо на це дивився. Руки спочатку, зрозумів, не з того місця виросли, а потім буквально за хвилину я навчився всьому, слава тобі, Господи, ніякої деменції, і я ладний вчитися далі разом з вами, друзі. Давайте подивимося два варіанти з Тіктока, які ми обрали, як закручувати бендерики у трикутник. Уже перший вийшов. Дивимося перший, перший варіант ролик, дайте. Так, Люся, диви, диви, один варіант, як загортати. Mm-hmm. Ти ж теж вчись, додому прийдеш, повториш наші ж рецепти для свого сина, для Тараса. Так, mm-hmm. Бачите? А, а ось такий варіант я спробую реалізувати. Власне, а, дивіться, на мене, на мене, подавай, на мене, на мене, на мене. Так, дивіться, ось цей фарш. Так, сюди. Так, а, потім дивіться, коли ми літачки робили, пам'ятаєте, в дитинстві з а, паперові, зробили ось так. Потім загорнули до основи ось так, а потім бам і бам, і ось вам трикутник. А далі з цим трикутником що треба зробити? Оцим шовчиком треба його починати смажити, тобто на цей бік. Перед тим занурюємо а, в яйце і починаємо смажити. Так, сюди йди. І от шовчиком донизу. Опа! І ще один в яйце. І шовчиком донизу. Єдине, що я дуже попрошу, друзі, смажити бендерики а, на середньому вогні, щоб у нас посмажився фарш. Фарш у нас аж сирий, тому з закритою кришкою смажимо, а потім в результаті зі сметаною частуємо Людмилу Барбір, вона говорить свої враження, дуже конструктивні, так, не так, ок, не ок. І ділимося враженнями. Рухаємося далі.
Ага, бачите, як шкварчить трошечки. Ну, не дуже. Дивіться, у нас на середньому вогні воно все смажиться. Єдине, що я вже маю перегорнути, щоб цей бандерик ще схватився. О, гарнюня. І ще з цього боку. О, у нас такі велетні а, бендерики будуть. Ну, далі підсмажимо ще з цього боку середній вогонь, тому що фарш сирий, все має просмажитися, закрита кришка на пательні. Чекаємо, друзі, ну а потім спробуємо. І не пошкодуємо, сподіваюсь, да?